Розуміємо також, що ті втрати, які несуть Сили оборони України, забирають в більшості життя чоловіків, або чоловіки повертаються і не можуть виконувати свою репродуктивну функцію. За перше півріччя 2025 року в Україні народилось 86 тисяч 795 дітей, а померло 249 тисяч 2 людини. Це майже в три рази більше від кількості народжених. І цей показник практично не змінюється на протязі останніх 5 років. Це дуже велика і дійсно глобальна проблема нашого суспільства, нашого народу. І кожен з нас має розуміти, що відповідальність за майбутнє, бути чи не бути, жити чи не жити українцям на цій нашій землі – це питання особистої відповідальності кожної людини і кожної родини. Народжуйте козаків та козачок, щоб нашому роду не було переводу. І далі дивіться наше відео, отримайте наші коментарі. Разом ми будемо сильніше, міцніше, ментально, і разом ми будемо тим єдиним українським народом, який зможе перемогти окупанта російського і жити на своїй щасливій, Богом даній землі.